Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUA. Сьогодні вивчимо 6 цікавих фраз, які покращать ваше повсякденне мовлення. Тому підписуйтесь на канал, кладіть лайки та давайте вивчати. Але якщо ви дійсно зацікавлені в вивченні португальської мови, вам варто підписатися на мій Telegram-канал, посилання на який ви знайдете в описі цього відео. Там є багато корисної інформації по вивченню португальської мови, тому не пропустіть свій шанс та покращуйте свій португальський щодня. Перша фраза, яку ми сьогодні вивчимо – claro que sim. Це звісно, звісно так. Використовується для підтвердження тої ідеї, яку вам, наприклад, запропонували. Якщо ви хочете з цим погодитись, ви можете сказати «claro que sim». Наприклад, розглянемо діалог двох друзів Марії та Педру. Olá, Pedro, estou a pensar se podemos ir ao cinema hoje. O que achas? Педро відповідає «Claro que sim, adoro ir ao cinema». Тобто Марія запитує Педру, чи хоче він сьогодні піти в кіно і що він про це думає. І він відповідає «Звісно так, я обожнюю ходити в кіно». Não faz mal – неважливо або нічого страшного. Використовується для показу такої неважливості, таких якихось дрібних непорозумінь або помилок. Так? Якщо щось сталося, можна сказати просто «não faz mal», все гаразд, нічого страшного. Розглянемо діалог Марії та Мануела. Desculpa, Manuel, esqueci-me do teu livro em casa. Тобто Марія каже, що забула книгу вдома і просить вибачення за це. На що Мануел відповідає? Não faz mal, Maria, acontece. Тобто Мануел каже, що нічого страшного не сталося, що таке буває. Não é possível – не може бути. Não é possível використовується у випадку, якщо ви не погоджуєтесь з чимось і кажете, що ця ідея не є реальною або неможливою. Não é possível. Знову розглянемо коротенький діалог двох друзів. Não consigo encontrar o meu telemóvel. Каже дівчина, що не може знайти свій телефон. Não é possível. Onde o viste pela última vez? Тобто, де ти його бачила в останній раз, це неможливо. Não sei, parece que desapareceu. Не знаю, здається, загубився. Estou de acordo. Я згідний. Використовується для виразу згоди з чимось, що вам запропонували або вам сказали. Estou de acordo. Розглянемо діалог Педро і Марії. Педро. Vamos ao restaurante italiano para o jantar. Тобто Педро пропонує піти в італійський ресторан на вечерю. На що Марія відповідає? Estou de acordo. Adoro comida italiana. Тобто я згідна, я обожнюю італійську кухню. Não tenho dúvidas. Я не сумніваюся. Não tenho dúvidas. Використовується для того, що ви погоджуєтесь з чимось і не маєте сумнівів по цьому питанню. Розглянемо такий діалог Карлоша та Анни. Карлош. Acho que a festa vai ser divertida. O que achas? Тобто Карлос каже, що він думає, що вечірка буде веселою, і запитує, що думає про це Анна. Анна відповідає Não tenho dúvidas, тобто без сумнівів. Com certeza será ótima. Тобто це точно буде круто. Com certeza será ótima. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, кладіть лайки та до наступних відео.